Значить, всім здрасте. Ось наша теплиця. Сюди ми виносили, як ви раніше помните, нашу розсаду. Розсада на дворі вже давно продається, все, времени нема. Абсолютно нема цього времени. Значить, ось тут у нас в основному томат і один бугор огірків. Два рядочки. Значить, заходимо в теплицю. А тут уже наші помідорчики стали отак на коліна і просять: "Підв'яжи нас". Ну що ж, приходиться, як ви бачите, підв'язувати. Підв'язуємо ми не зразу до стебла, бо в нас якби тут та густа посадка, ідеш, зачіпляєш вірьовку і обривається якби зразу і ростіння. Підсмикується корінь, де хороший корінь, воно підсмикується, ну якби це теж не дуже хорошо. Отакі в нас на сьогоднішній день растения. Ну, почти що в коліно. Уже йдуть пасинки. Ось пасинки. Пасинки на індетермінантних удаляємо. На полуіндетермінантних ми частично оставляємо. 2-3 стволи треба формувати. Ну а кущові ні в коїм случае не вбирайте пасинки. Якщо ви на кущових низькорослих помідорах, на детермінантних, уберете пасинки, ви теряєте процентів 30 урожаю. Значить, підв'язуємо так до кирпичика або де в нас є кілочки, забиваємо, так обматуємо і до готових шпагатів. Отак якби це в нас все виглядає. Огірки тут у нас, звісно, слабенькі ще. Огірочки ми з вусами проходили, вбирали, вони ще низькі. Ну, як бачите, вже ось огірочок, який дають. Ну, це вже ми оставимо, підкормимо і хай. Будемо старатися підв'язувати. Підв'язуємо тільки днем, бо утром поливи, накачуємо воду, ну і якби все остальне. А вечором зовсім друга робота. Приходиться по жарі тут займатися. А то вони вже, як ви бачите, як на вгороді лежать. Надо підв'язувати. Все, якщо є якісь вопросы, пишіть, задавайте. До свидания.